Кажуть жителі та гості російської столиці. У телеграм-каналі самого московського мера від 12:30 ночі самі лише повідомлення про те, як сили російської ППО рятують похорошевшую Москву від безпілотників. Очільник столиці держави-агресорки, як завжди, абсолютно передбачувано звітує: повітряна атака відбита, руйнувань немає.
Внаслідок відбиття атаки ворожих безпілотників у Зеленограді, за попередньою інформацією, серйозних пошкоджень та постраждалих немає. На місці падіння уламків працюють спеціалісти відповідних служб.
Проте відео та фото, що їх виставляють в мережу місцеві жителі, свідчать про зворотні. Руйнування таки є. А в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України поточнюють: влучання зафіксовано в Зеленоградському технопарку, де виготовляють мікрочипи, елементи для систем наведення та блоки управління дронами.
А, да, это он, смотри, сейчас взорвется.
Он такой огромный.
Да, он огромный.
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
Нет.
Знаешь, как птички летают, грубо говоря.
Охуеть.
Не, ну.
Вот этот уже не сбили.
Приблизно в цей же час у місті Дубна, що за 125 кілометрів від Москви, лунають вибухи. Дрони атакували підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт».
Ой. Ой.
Концерн «Кронштадт» – це російська група компаній, що спеціалізується на розробленні та виробництві безпілотних літальних апаратів, зокрема «Молнія», «Оріон», «Сіріус» та «Грім». Після вторгнення РФ в Україну група «Кронштадт» потрапила під санкції всіх країн Євросоюзу – США, Великої Британії, Австралії, Канади, Японії, Швейцарії та Нової Зеландії. Зрештою, максимальної шкоди роботі цього заводу завдано не санкціями.
Ой,
Сергій Єременко, програма «Вікна», СТБ для марафону «Єдині новини».